Тарас Григорович Шевченко, "Мені тринадцятий минало". Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Ну что ж, а на сегодня все, дорогие друзья. Я надеюсь, это видео было для вас полезным. Всем спасибо за просмотр, всем пока.